Чому Росія хоче таємно поховати вбитих рік тому бердянських підлітків Тиграна Оганнісяна і Микиту Ханганова?
Вони думають, що могили будуть місцем пам'яті героям України, не можуть бути заховані на землі, які контролюють росіяни.
Чому тіла хлопців вже понад рік не віддають родичам?
Бояться людського гніву, який буде після того, як віддадуть тіла.
Як окупаційна влада тисне на дітей і намагається перевиховати на свій лад?
Діти повинні писати листи до солдатів так званого С В О.
Вітаю, з вами Олена Бадюк і новини Приазов'я. І далі про війну на півдні України. Російська окупаційна влада хоче таємно поховати вбитих у Бердянську підлітків Тиграна Оганнісяна і Микиту Ханганова. Про це медійній ініціативі за права людини повідомив Григорій Оганнісян, батько Тиграна. За словами чоловіка, за рік після вбивства окупаційна влада вирішила поховати хлопців у безіменній могилі. Зробити це збираються цілком таємно, не повідомивши рідних ані про час поховання, ані про місце. Нагадаємо, що про загибель підлітків у Бердянську стало відомо у червні минулого року. У соціальних мережах Тигран Оганнісян встиг оприлюднити відео, у якому він попрощався і сказав «Слава Україні!». Окупаційна влада Бердянська підтвердила тоді вбивство підлітків. До того їх звинувачували у начебто підготовці диверсії. Публічного розголосу справі наприкінці травня минулого року надали правозахисники з медійної ініціативи за права людини. За їхніми даними, російські силовики кілька днів жорстоко допитували та катували Тиграна Оганнісяна. Від підлітка вимагали зізнатися у підготовці диверсії на Мелітопольській залізниці. Хлопцям загрожувало до двадцяти років ув'язнення. Експерт з міжнародного права медійної ініціативи за права людини, адвокат родини Тиграна Оганнісяна Андрій Яковлєв розповів новинам Приазов'я, що протягом року окупаційна влада кілька разів обіцяла віддати тіла хлопців для поховання, але так цього і не зробила.
Родичі Тиграна е- намагалися якось впорядкувати цю ситуацію, їм не вдалося. І врешті вони дізналися про те, що насправді через те, що кримінальна справа була завершена, так би мовити, за нереабілітуючими обставинами, це значить, що хлопці вважатимуться терористами за російським законодавством, а вони хоронять визнаних терористами, тобто саме визнаних за їхнім законодавством, анонімно, таємно, так, щоб родичі не знали, де знаходиться могила. І зараз, схоже на все, все рухається в цьому напрямку, і вони збираються так зробити, тому що для цього є всі підстави вважати, що саме так буде зроблено. Вони так завжди роблять в таких ситуаціях. Плюс вони ніяк не комунікують е, ситуацію.
Вони не дозволяють вирити могили, вони то дозволяли, то не дозволяли, але врешті-решт батька вже переконався в тому, що насправді от саме буде похорон, похорони будуть от такого плану анонімні.
Зі слів батька Тиграна, тіла хлопців досі можуть утримувати у місцевому морзі, каже правозахисник. Вони в неналежному стані, хлопців важко впізнати. Андрій Яковлів вважає, що окупанти навмисно їх не віддають.
Ну, це така практика завжди у них практикується, це вона, це не перший раз, пов'язана з тим, що вони знають, що вони обвинувачують людей, які цінять е, в країні. Е, всім відомо про те, що і вулиці названі, і відповідно, фактично, коли ми говоримо про, як би це дивно не звучало, коли ми говоримо про ну, дійсні заслуги хлопців, е, це на окупованій території зменшує, зменшує можливості такого гуманного поводження з їхніми рідними і тілами, тому що все ж таки вони перебувають під тиском. Е, можна так сказати, вони от приблизно так розмірковують, що героям України не можуть бути заховані на землі, які контролюють росіяни. От приблизно так можна сказати. От приблизно так вони вважають. У них це пов'язано з ідеологічними міркуваннями. Тобто вони думають, що могили будуть місцем пам'яті. Ну, це так воно і, і мало бути. І, відповідно, намагається зруйнувати всю пам'ять про супротив.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов розповів новинам Приазов'я, що окупанти не очікували такого резонансу, якого набуло вбивство підлітків. Втім, переслідування дітей не припинилися, каже політик.
Після вбивства Тиграна та Микити випадки однозначно були, але вони практично не потрапляли в медіасередовище, тому що, повторюся, окупанти дуже з цим намагалися бути обережними із підлітками, відповідно, і взагалі з тією інформаційною складовою. Тобто вони працювали із родинами, ну і залякуючи їх безпосередньо, для того, щоб не було там розголосу і не було інформації, що вони затримали підлітків. Вони не так жорстко ставилися, відповідно, інколи до підлітків це вже дуже індивідуальні були випадки, але тим не менш тенденцію можна визначити, якщо свого часу Тиграна і Микиту вони намагалися притягнути до відповідальності і практично їм по реальному терміну визначити ув'язнення, але знову ж таки через розголос вони дали задню і відпустили їх, як мінімум, із незаконного затримання відпустили їх на волю додому.
То ця от тенденція продовжилася після їхнього вбивства, тому що окупанти зрозуміли, що військові злочини такого характеру будуть на окремому контролі суспільства і, знову ж таки, міжнародних інституцій.
Окупаційна влада не віддає тіла хлопців, оскільки розуміє, що це може призвести до хвилі ще більшого невдоволення в місті, вважає Віктор Дудукалов.
Їх просто ліквідували за класичними поліцейськими антитерористичними заходами, пострілами в голову, пострілами в груди, смертельними пострілами, не намагаючись а, знешкодити якось чи зробити так, що не могла особа рухатись, їх просто вбили без обговорень. Тому я впевнений в тому, що окупанти бояться цього процесу, і, може, навіть вони окремо бояться людського гніву, який буде після того, як віддадуть тіла, як дозволять попрощатися із хлопцями і як дозволять їх поховати. Вони, мабуть, побоюються того, що вони собі можуть там е, отримати величезний негатив в суспільстві, доданий до того негативу, який вони вже мають. І це може додатися в скарбничку хейту щодо окупантів, і це взагалі може призвести до того, що вони будуть якось щось робити, тому що вони ситуацію в суспільстві не контролюють. Вони не контролюють суспільство, яке є українським, і вони бояться отаких от випадків, як поховання хлопців. Вони цього реально, я розумію, що вони цього бояться.
Загалом окупаційна влада сфокусована на молоді, намагається її привабити і перевиховати, додав політик.
Вони намагаються і досі намагаються молодь перетягнути якимось, якоюсь, так би мовити, цукеркою на свій бік, пропагуючи, рекламуючи все, що пов'язано із Російською Федерацією, з її там якоюсь історією, пропагуючи те, що Україна погана, пропагуючи свою нікчемну армію. Для молоді вони окремо утворили дуже багато різного роду, різного виду рухів, волонтерських, ініціативних, журналістських, студентських, за інтересами. Ну, такого дуже багато, я так розумію, що воно в них знаходиться на або повністю державному, або наполовину, ну, напівдержавному фінансуванні. Тобто це державні програми, які, вочевидь, є пропагандистськими, тому що вони мають під собою певні там наративи і певні, певну риторику. Насправді вони щодня і методично просто намагаються цю молодь перепрошити. Молодь, маю на увазі підлітків, юнацтво, дітей, починаючи там з шкільного віку. І тут я вже мовчу про те, що під час навчального року в окупантських школах, практично в кожній школі день починається з гімну Російської Федерації, по, по шкільних коридорах і по всіх класах наліплена купа триколорів, гербів, портретів диктатора Путіна, текст гімну там і так далі. Тобто їхня символіка, вона просто всюди, вона оточує дітей з усіх боків. І ще окремим, е, окремою такою гілкою в окупантів іде е, продовження випалювання всього, що було українським.
Депутат Маріупольської міської ради Дмитро Забавін розповів, що у цьому місті діти перебувають під пильною увагою російських силовиків.
Серед, якраз серед дітей, серед молоді найбільш протестний настрій, і діти дуже часто, як дорослі, не можуть скрити своїх емоцій і, відповідно, десь, скажімо так, висказують незадоволення окупаційним режимом. Оті всі вчителі, директори шкіл так званих, це є фактично агентами еф ес бе, які покликані для того, щоб збирати інформацію, які покликані, щоб доносити пропагандистську риторику, і які потім у разі виявлення якихось випадків, наприклад, коли діти щось виказують, що протирічить якимось ідеологічним основам окупантів, вони це доносять до своїх кураторів з прав-, з так званих правоохоронних органів, і далі вже вони вирішують, чи то просто якийсь, скажімо так, випадок, на який не треба звертати увагу, чи коли приходять додому до батьків і починаються репресивні методи дії, відповідно погрожують батькам, що їх, вони так, якщо вони так погано не можуть навчити своїх дітей любити окупантів, то їх можуть позбавити батьківських прав.
У Маріуполі були випадки, коли дітей змушували вибачатися на камеру за свої вчинки чи слова, розповідає депутат.
Фактично діти повністю безправні, і будь-який вчитель може забрати у дитини телефон і перевірити, і примусити, якщо телефон заблокований, розблокувати, подивитися переписку. Тобто тайне листування там, як ви розумієте, взагалі немає і не існує. Були декілька випадків, коли заставляли дітей е, вибачатись за їх висловлювання публічно на камеру, тобто такі випадки були. А такі випадки, коли я переконаний, що їх багато, коли і затримували і батьків, і дітей, але ці моменти ж ви розумієте, що це тотально репресивна машина, і тому а, люди бояться потім а, тим більше про це розповідати, якщо вони потрапляють в таку ситуацію. І ми розуміємо Який сильний там тотальний вплив цієї ідеологічної системи, яка призвана подавити повністю волю людей, і, відповідно, люди живуть в страху.
Крім того, окупанти намагаються стежити, щоб діти, які живуть у Маріуполі, не спілкувалися зі своїми однолітками, які перебувають за кордоном чи на підконтрольній Україні території, додав Дмитро Забавін.
Такі моменти, коли діти спілкуються з дітьми, які виїхали або за кордон, ну це їх колишні однокласники, і ці моменти теж відслідковуються до заборони спілкування, щоб діти, які в окупації, не дізналися, як насправді може бути і на території України, і на території інших країн, де зараз навчаються ці діти. Тобто це ще відслідковування того, щоб у дітей не було контактів з дітьми, які виїхали. Росіяни теж за цим пильнують.
Експерт та аналітик Центру громадянської просвіти «Альменда» Олег Охредько розповів новинам Приазов'я, що російські окупанти почали тиснути на дітей ще з початку захоплення території Херсонської і Запорізької областей.
Наприклад, коли дітей вивозили з тимчасово окупованого Херсону, так звана евакуація, до дитячих таборів у тимчасово окупованому Криму, це восени, то вони зразу ж столкнулися із тиском, який відбувався, і будь-які прояви доводили до того, що до них примінялися фізичні міри тиску, які було, їх запирали в карцер, їх заставляли виконувати фізичні вправи, а потім навіть відбулися оці страхітливі ситуації, коли дітей не повертали батькам і намагалися відправити їх вже безпосередньо до Росії. А після, також після повномасштабного вторгнення на тимчасово окупованій частині Херсонської і Запорізької областей, ну, просто встановився практично, ми можемо сказати, режим терору, який відбувається.
У чотирнадцять років всі діти на окупованих територіях мають отримати російські паспорти, зазначив правозахисник. Відмовитися від російських документів означає прикути до себе увагу окупантів.
Не отримати паспорт – це наразити на небезпеку не тільки себе, а й своїх батьків, а також поставити під загрозу навіть своє здоров'я, тому що потрапити до лікарні, отримати медичні послуги без паспорта, без російського паспорта неможливо. А, окрім того, це потрібна постійна участь у заходах, заходах е, пропагандистського характеру, починаючи від того, що потрібно співати російський гімн під час підняття прапору і стояти, і не дай Бог ти не будеш Приймати участь, це, можна сказати, ставить тебе на таку підозру і починає до тебе дуже серйозно брати увагу. А окрім того, діти повинні писати листи до солдатів так званого С В О, і знову-таки дитина не може відмовитися, тому що відмова приводить до тиску і як на дитину, так і на батьків. Особливо складно дітям, які займаються в дистанційних школах, які навчаються в українських школах, тому що їм потрібно в буквальному смислі переховуватися.
Дітей старшого шкільного віку можуть затримати, допитувати і в такий спосіб на них тиснути, каже Олег Охредько. Правозахисник радить дітям бути пильними і намагатися не наражати себе на небезпеку.
Окупанти не затримуються над тим, щоб не звернути увагу, що це дитина, перед ними це не стоїть питання, і тому вони з однієї сторони показують, як добре живеться тим, хто їх підтримує, а це там Юнармія, Рух Перший, інших, і створюють жахливі умови для дітей, які проявляють будь-яке, можна сказати, спротив окупаційному режиму. Я би хотів додати про те, щоб діти берегли себе. Зрозуміло, що потрібно відстоювати власну точку зору, але проти озброєних людей це дуже тяжко. Це перше. І по-друге, страждаєте не тільки ви, а й ваші близькі. І потрібно про них теж турбуватися. Будьте, залишайтеся самі собою, але намагайтеся зберегти своє життя.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Олена Бадюк. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.